Шановні мешканці Лозівської громади, ніч пройшла спокійно. Життєво важливі підприємства та організації працюють. Закликаю не вірити чуткам та фейкам, не розповсюджувати їх. Достовірну інформацію можете прочитати на сайті Лозівської міської ради, на моїх сторінках у соцмережах, почути в ефірі місцевих телерадіокомпаній. Будьте уважні. Пропрацьовуємо питання здачі донорської крові за необхідності. Лікарні готові до додаткових навантажень. Водотеплопостачання подаються стабільно. Довгочасних відключень не плануємо. Якщо щось зміниться, оперативно будемо повідомляти. Правоохоронці працюють у посиленому режимі. У зв'язку з воєнним станом просимо мешканців громади залишатися вдома, не збиратися в закладах відпочинку. Введено комендантський час з двадцять другої години до шостої ранку. Починаємо приймати вимушено переміщених осіб. Надаємо їм необхідну допомогу. Підтримуємо наших захисників. Виділяємо додаткові кошти на безпекові програми. Противнику вигідно нагнітати паніку та деморалізувати українців. Не дозволяйте собою маніпулювати. Ми сильні, ми на своїй землі, ми вистоїмо. Наші Збройні сили демонструють небачену професійність, мужність та витримку. Слава Україні!